Вже восьмого вересня о вісімнадцятій нуль нуль на сцені міського палацу культури відбудеться прем'єра вистави «Повія» від талановитого режисера Дмитра Рачковського. Ця постановка сучасного театру перенесе глядачів у драматичну історію дівчини Христини, яка, втративши все, змушена боротись за своє виживання у великому місті. Історія головної героїні, яка внаслідок трагічних подій опиняється на межі зневіри, але все ж знаходить сили для боротьби, не залишить байдужим жодного з глядачів. Постановка обіцяє бути незабутньою та емоційно насиченою. Відомий режисер Дмитро Рачковський, який виступає також як автор сценарію, майстерно поєднує драматургію з яскравими сценічними рішеннями, що робить цю виставу унікальною. Не пропустіть можливість поринути у цей драматичний світ і стати свідком надзвичайної історії про життя, боротьбу та надію. Квитки можете придбати онлайн на сайтах Карабас та Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.